Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яку у нас дорогу файну зробили. Трошки підліпили, підлатали, краї почистили. Бачите, розчистили. Трошки асфальтом підліпили, ви знаєте, можна їхати. Так що ось таке то. Ну, я їду на ринок. А світла нема. Ось. Ну, але, але. Погода хмарна, досить гарно. Не є сильно холодно, ну і не є сильно тепло. Але як на ту пору, то є досить непаршиво. Так що ось таке то. Значить, як порозчищали дорогу.
А то городи люди на дорогу висунули.
А то щось городи повисували на дорогу. І каже потім на дорозі болото. Та певні з города все болото лізе на дорогу, та й болото. Так що ось такі то справи. Така то у нас красота, дорогу підладнали. Цікаво тільки, чи там в центрі в новому зараз глянемо. Чи підлатали, чи не підлатали.
А може не підладнали, бо тумбу нема, я тобі боюсь.
Може бути. Тут от не підлатана внизі. Так що ось таке то. І такі то справи. Гарненько опадів нема. На неділю у нас сніг передають, але вже на ту передавали не було. Може, його таки й не буде, буде файно. Так добре. Ось так. Ну, а що? На базарі накупляю. Тоді. Тоді скажу, тоді покажу. Ось такі то справоньки. Ні, підлатали і тут вроді трохи. Не таке ж робиться. Почистили навіть отут попід край, посунули трактором і підклеїли тут. Так щось таке то. Бач, такий трактор великий стоїть тутечка. Приїхав автобус, напевно. Люди повиходили.
Дивіться, нікого.
Нема, нема Ігоря нікого. Нігде.
Я знаю.
Нігде нікого. Ладненько. Будемо їхати далі. А тоді, що куплю, покажу. Хочу показати, бачите, вже сітки поставили, щоб не передувало дороги. Це тут так ставлять, щоб як сніг буде, щоб дороги не передувало. Вже пару літ так ставлять, два роки чи три роки так ставлять ті сітки. На такі розтяжки. Ось так.
Воно є. А, ну, тільки з тієї сторони кожен рік ставлять, а з тієї сторони нема. Ну, ще сюди.
З півночі дує,
Ще е, до кінця, бо там ті роки аж туди геть, считати, до долини ставили.
що не початку,
Ще не поставили всіх.
до горба більше, передуває з півночі.
Ну, оце тут. Аж сюди отако до долини ставили весь час, а цього ще не доставили, ще, напевно, доставлять. Так що ось таке. Ось такі то справи. Тут долині не ставили, і тут на горбку ще трошки ставили. Так що ось таке то. Так, Матіас сто вісімдесят, Мінтай сто сорок п'ять, Агентка сто тридцять, Хек сто сімдесят п'ять, Хек сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, філе телапії.
Цей дуже добрий хек, він ні не розрізати, ні нічого. Ну, чуть-чуть має луску треба. Що взяти? Якого хребта? Та нащо він тобі?
Так, хребет лосось. Лососі сто гривень. Оселедці сто тридцять п'ять. Так. Так, мандарини по сто, по дев'яносто,
Добре, солодке. Котрий краще?
сімдесят п'ять.
Я вам дам таких, що вам ніхто таких не дасть.
Так? То давайте. Щоб, головне, щоб не була гнила.
<laughs> Так, голден яблука по сорок, по сорок, по тридцять яблука. О, грушки по сімдесят п'ять.
А й не будете довго жити.
Так, сюди я прийшла, мені треба сюди. Так.
Що шукаєте?
Пательні. До п'єца, які у вас є?
Ну, такі воє вон.
Ні-ні. Я маю, кажуть, противень, чи як вам сказати, що в п'єць можна саджати. Ось такі о, більші у вас є?
Такого.
Тільки одна?
Такі круглі.
Ні, така ні.
Одна лишилася вже тільки.
Ось скільки вона?
сто вісімдесят.
Ну, йдемо там вон глянемо. Ну, йдемо тут того глянемо. Так.
Банячок.
Той триста вісімдесят. Котрий, котрий чекай.
Той во.
А, той чотириста.
А той?
Той триста сорок.
Що три літри?
Той три з половиною. Той двісті сорок.
А той во що має? На літрі?
Чотири з половиною.
А скажіть, будь ласка, у вас нема противнів таких пательнів, чи як сказати? Ні, ні, не такі, що на плиці, а квадратні такі.
Квадратні? Є десь, є.
А ну покажіть, які у вас є.
Так, цін тут нема, не маю вам що показати. Хочу, хочу, зараз скажу тобі. Так, що я накупляла на базарі? Какао триста грам. сто грам дев'яносто гривень. Воно дороге. Ізюму ще докупила трошки. Перчини дві купила, кілограм двісті гривень. Я дві купила до салату. Оселедця три штуки. Так, сто п'ятдесят три гривні вроді. Якщо я не брешу, бо я не пам'ятаю вже.
Ну так.
І, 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 і купила мандаринів по сімдесят п'ять кілограм.
п'ятдесят.
На базарі такі були по дев'яносто. Так. Купила ось такі пательні сто двадцять п'ять, сто, сто вісімдесят і дві по сто сімдесят. Ось це все, що я... А ні, ще брешу, ще купили ми е, профільна, чи як вона називається бляха, не знаю, як вона називається. Ну, коротше кажучи, побачите. Ця бляха, ми заплатили і за кльопки тисячу дев'яносто гривень за нього. Так, оце все, що ми купляли, більше нічого не купляли. Ось такі то справоньки. Так що скупилися, а зараз будемо працювати. А вам скажу всього хорошого, хай всіх все буде добре. Миру, спокою, затишку. А ми поснідаємо і будемо працювати. В п'єці палиця. Я розпалила, світла в нас нема. Ось, не знаю, коли буде. Вроді обіцяють пів первої включать. Ну, побачимо, як буде. Хліб будемо пекти в п'єці зараз і цей. І зайці зроблю зараз в п'єць посаджу, і котлети. Так що ось таке. А вам всім скажу, всім па-па, бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Миру, спокою, затишку. Так, е- котлети будемо робити. Цибуля, часник, сіль, перець, яйця. Ну, вилізай. О. Ну, то ще одну дістати. Зараз ще одну дістану. Ну, дивіться, не зловлю. Пливає в воді і не можу зловити.
На Різдво хватило трьохлітрової банки.
Так, три літри хватило. Все попекти, все поробити. Ух. Ось так, зараз вимішаю, тільки поки як п'єці горить. Так, котлетки я спекла, дістаю. Який тут аромат стоїть, я вам передати не можу. Котлетки у нас спеклися. О. Так, щось таке то. О. І пательничку тільки помити і все. Це зараз в грубку запхну. Так, і ця пательня. О. О! Ось така у нас. Ой, щось пристала трохи. Красота вийшла. Я вмисне пергамент застеляла, щоб дуже мені пательню не зажарило. Ось так. О! Ось такі то справи. Ну що? Цибулька, часничок. М-м-м. Які вони смачні. Смак посоляний. М-м-м, смакота. Зараз ще дістану зайці і хлібчик, і усе. І буде все зроблено. А завтра треба буде горохляники в п'єці пекти. Світла так і в нас нема. Так, щось таке то. Смакота. Ну, а це мої котлетки. Ось, спеклися, не смажені, не жарені, а печені. І в печі. Так що, ось таке діло. Вийшли вони дуже смачні. Я вже кусочок з'їла. Ось. Так що, і остальне все попекла. А всі відео будуть на каналі, як палила в печі, як е, хліб і зайці робила, як котлети тут буде. Так що все воно буде. Дивіться, кому цікаво. Хай вам Бог дає, щоб у вас все було смачно. У нас світла ще нема, так що я біжу далі до роботи. А вам удачі!